В Росії знову заговорили про створення буферної зони вздовж кордону з Україною. Диктатор Володимир Путін заявив, мовляв, російські війська вже навіть почали виконувати це завдання, передало пропагандистське агентство ТАСС. Щоправда, згодом з'явилося уточнення, мовляв, на увазі Путін мав Курську, Брянську та Білгородську області, які межують із нашими Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною. Тим часом очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко нагадав, про буферну, що про буферну зону російський диктатор каже не вперше. Торішня схожа заява лишилася порожньою. Нині ж, впевнений Коваленко, Путін демонструє, що не хоче припиняти вогонь. Відреагували на заяву Путіна про буферну зону в українському ем зе ес. Очільник відомства Андрій Сибіга пояснив, чому ці слова диктатора нині є дуже показовими.
Я нагадую світові, що заяви Путіна про буферну зону пролунали на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. На нього потрібно чинити більший тиск, щоб припинити цю війну.
Нагадаю, двадцятого травня Путін їздив на Курщину зустрічатися із керівництвом муніципалітетів. Тоді ж голова Глушковського району Павло Золотарьов попросив його створити буферну зону в Сумській області. Коли Путін спитав, якої глибини вона має бути, Золотарьов уточнив, що Росія повинна захопити, цитую, принаймні Суми. Наприкінці квітня президент Володимир Зеленський заявляв, що ворог накопичив на Сумському напрямку шістдесят тисяч своїх військових, а в Інституті вивчення війни застерігали, що, розпочавши наступ на цій ділянці, росіяни, ймовірно, таки спробують створити буферну зону вздовж кордону. Зокрема, підтягнути свою артилерію так близько до Сум, щоб створити загрозу життю цивільних.